Хочете позбутися печії? Готуйте для себе напій із квітів календули. Яка основна причина виникнення печії? Це, як правило, захворювання шлунка, гастрит, гастродуоденіт, ерозії та холецистит. Завдяки багатому складу та активним речовинам календула працює комплексно над вирішенням цієї проблеми, заспокоює запалення, послаблює больові відчуття, надає антимікробний ефект та прискорює загоєння ран. Щоб отримати цю користь, готуйте напій правильно. Одну столову ложку календули залийте чашкою гарячої води, не кип'ятку, 80 градусів, та дайте настоятися. Коли напій охолоне, відфільтруйте, розділіть на 3 рівні порції та вживайте перед кожним основним прийомом їжі за 30 хвилин. До зустрічі! Приємного дня!